Роль іграшки в розвитку дитини важко переоцінити. Сьогодні ж ми поговоримо про ігри для розвитку дрібної моторики рук. Розвиток мовлення дитини і розвиток дрібної моторики – два взаємопов'язаних нерозривних процесу. Існує декілька ефективних способів розвитку дрібної моторики: пальчикові гімнастики, ліплення з пластилину або солоного тісту, масаж пальців та кістей. І саме цікавеньке – ігри та іграшки з дрібними предметами. Це можуть бути і пазли, і мозаїки різноманітні, пірамидки, також конструктори, як дерев'яні, металеві та пластикові, не має значення. Звичайно, кубики. Є такі дуже цікаві дошки Сегена і навіть звичайні фігурки на магнітиках для холодильнику. Але важливо відзначити, що хорошим помічником для розвитку дрібної моторики у дітей стануть різноманітні розвиваючі іграшки та ігри, багато з яких батьки в змозі виготовити самостійно.
Ось такі іграшки-шнурівки ви можете виготовити самі вдома зі звичайної клеєнки. А дивіться, оце така сукня. Дірочки ми можемо зробити шилом або ножицями, як вам буде вдобно. Для хлопчиків, звичайно ж, мабуть, дуже їм сподобається ось такий чобіточок. Потім беремо звичайний шнурок і вчимо дитинку протягувати у дірочки шнурочок наш. Але не тільки шнурування ми робимо, але й ми можемо, як ви бачите, повторювати різні кольори і навіть зробити якусь сюжетну рольову гру. Ось така іграшка.
Іграшки-шнурівки створені з метою розвитку дрібної моторики рук, а також посидючості і окоміру.
І ще така чудова гра, дуже незвичайна, це на вдягни намисто. Якщо у вас немає звичайних намистинок, ви їх можете виготовити із солоного тіста. Вони, як ви бачите, можуть бути різнокольорові. І тут знов нам знадобиться шнурочок. Ми їх будемо вдягати. Але цікава річ, як ми можемо зацікавити дитину. Їх можна вдягати спочатку одного кольору, а потім другого. Можемо вдягати чередуючи. Блакитний, жовтий, блакитний, жовтий. Також, коли ми з вами намистинки ці на шнурочок вдягаємо, ми можемо ще їх рахувати і повторювати з вами цифри.
А зараз я хочу нагадати вам улюблену гру ваших діточок у нашому садочку. Називається вона «Їжачок-хитрячок». Для цього нам знадобиться звичайний папір. Ви можете його взяти різного кольору, або, якщо вам буде вдобно, робіть це з картону. І звичайні прищіпки для білизни. А чому їжачок-хитрячок? То ви не повірите. Вдягаючи прищіпки на їжачка, ми будемо з вами пригадувати віршик. Їжачок, хитрячок, з голок та шпичок пошив собі піджачок. Та у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука та сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Але дивіться, ви можете пригадувати віршик, а можете зі своєю дитинкою змагатися на швидкість. То зробіть ще одного їжачка. Ну і, звичайно ж, іще цікава гра – це пальчикові ляльки. Можуть бути вони різними, вони можуть бути як дерев'яними, так і м'якими. Навіть даже з пінопласту і паперові. Дивіться, завдяки такому нехитрому реквізиту можна не тільки влаштувати ляльковий спектакль у домашніх умовах, але і відмінно потренувати маленькі пальчики.
Ми повинні пам'ятати, що чим розумніше руки вашої дитини, тим розумніша сама дитина. Но лише завдяки спільній справі батьків і дитини вийде хороший позитивний результат. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення!